Ворог гатить ракетами по транспортним шляхам, а монтери відновлюють їх, аби планові перевезення не зупинялись. І кожен сантиметр залізничного полотна має відповідати стандартам безпеки. Монтер колії Євген Клименко має багатий досвід роботи, адже працює на залізниці понад 20 років. Каже, душа болить за кожне пошкодження, адже усі ці гроші замість ремонту можна було витратити на втілення нових проєктів.
Поначалу під час тривоги тяжко, ну, морально чисто тяжко було працювати, а потім звикаєш і працюєш. Так важко, а що поробиш?
Монтери залізничних колій – це професія, яка потребує неабиякої фізичної витривалості. Домкрат вагою 35 кілограмів. Кувалда, ну, десь 8-10 кілограмів. Єдиний помічник – ось такий візочок. Робота монтера колії вкрай важка і вкрай важлива. Максим Коробченко працює на залізниці тільки 5 років, але вже звик до необхідності проводити аварійні роботи як вдень, так і вночі. Твердо знає, від його роботи буквально залежить життя людей.
Если вот этот краешек будет разломан, ну, путь выдавливает в ту сторону, он шире становится. Может просто сойти с рельс поезда, и все.
Після ворожих атак фахівці прагнуть якісно і швидко відновити колію.
Это нужно быстро. Почему? Потому что в нашем случае были по расписанию пригородные и пассажирские поезда, они следовали по времени. Мы должны были восстановить путь, чтобы эти поезда прибыли по графику на станцию назначения.
За перші місяці війни зі станції Дніпро було вивезено 268 тисяч пасажирів. Евакуаційні потяги організували безкоштовно.
Поїзди були задіяні для безкоштовного перевезення населення з зон із території, в тому числі і вокзалу станції Дніпро Головний, до західних регіонів України. Щоденно було задіяно до 10 рейсів по станції Дніпро Головний.
Зараз також, окрім звичайних рейсів, працюють евакуаційні. Проте кількість пасажирів, яких вони перевозять за місяць, від початку повномасштабної війни знизилась аж у 8 разів. Олена Городецька, Денис Єлисавенко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.